Президент Дональд Трамп повідомив про запровадження двадцятип'ятивідсоткового мита для Індії. Американський президент пояснив це мито несправедливою економічною політикою з боку Нью-Делі. Тобто це ще не ті стовідсоткові мита, які Дональд Трамп обіцяв країнам, що продовжують енергетичне співробітництво із Російською Федерацією. Але коли Дональд Трамп говорив про запровадження нового мита для Індії, він згадав про те, що Індія продовжує торгувати із Росією енергоносіями, а також купує російську зброю в час, коли всі зацікавлені у припиненні російського нападу на Україну. І таким чином американський президент попередив Нью-Делі, що до двадцяти п'яти відсотків мита, яке вже зараз запроваджено проти індійських товарів, що поступають на територію Сполучених Штатів, можуть бути додані ще сто відсотків.